Друзі, привіт! Сьогодні у нас вже 11-й стрім, який називається «Гострі питання духовному наставнику». Тому радий всіх вас бачити. Давайте сьогодні відкриємо наше серце, відчуємо душі любов, благодать, світло і обсудимо важливі питання з духовним наставником. Тож, давайте будемо починати. Добрий день.
Привіт, да, Андрійко, доброго вечора.
Так, зараз одну секунду. Десь мої питання. Ось до. До речі, я пам'ятаю перше наше питання. Мені так сподобалось, як ми почали розбирати молитву «Отче наш». Ви стільки важливого сказали на рахунок звернення до батька. Хочу нагадати, що коли ми починаємо молитву «Отче наш», ми кажемо вираз «Отче наш». І ми цим звертаємося до батька, але часто хтось має батька, на якого він ображений, чи п'є, чи ще щось. Тому важливо, щоб у нас асоціація була з Батьком Небесним, який перебуває в любові, який нас любить, який є любов. Ось. А зараз хочу далі рухатись. Отче наш, що на небі. Тобто моє бачення того, що на небі, мається на увазі не синє небо, да, яке ми бачимо, а небо – це таке духовне, потаємне таке місце, яке ми не знаємо, але там Бог наш, там любов.
Ну да, це просто про те, що це на небі, треба розуміти, що не на небі якийсь сидить чоловічок, да, і там всім заправляє. Як мені нещодавно, по-моєму, чи вчора, чи позавчора мама сказала, знаєш, мені і зараз було б легше сприймати, легше було б розуміти, якщо б хтось там сидів на хмаринці і всім керував, а от що це, як ви всі пояснюєте, це дуже для мене складно. Так би мені було б легше. Дійсно, це мається на увазі, що небо це якби духовна вершина, про духовну вершину. І там ти сказав, що коли ми звертаємося про Отче наш, що треба розуміти, що ми говоримо про Божого батька, да, тобто, безумовно, люблячого. Ну, ще я робила на цьому наголос минулий раз, що люблячого не тільки нас, а так як нас, люблячого кожного, хто поруч нас. Це для нас є вороги, не вороги, хтось гарний з нашої точки зору, хтось поганий, а для нього всі, безумовно, прекрасні і любимі їм, просто що деякі заблудші. Ось і все. Це теж треба розуміти, що любов і до нас, і до кожного, безумовно. Оце дуже важливий момент.
Угу. Дякую. До речі,
Тоді багато чого на місце стає.
да, про вашу маму ви сказали. Мені здається, що от теж дуже важливо розуміти, що ми як, наче з живим батьком спілкуємося, просто це, ну, я не знаю, уявляти, відчувати, що він з нами. Тобто це насправді, ну, можливо, це мені не складно, а, <laughs> ну, просто, я не знаю, розуміти, що це він є, він живий, і з ним можна поговорити.
Він є, він живий, і він як любов. Розумієш, чому так важливо дитину з дитинства навчати любити себе? І якби батьки, вони повинні стати першим прикладом цієї Божої любові, безумовної любові. Тоді легше сприйняти Бога. Но, на жаль, все одно, якби ми кажемо, на жаль, да, насправді нічого, на жаль, немає, тому що кожна душа отримає те навчання і тими батьками, і тими дружинами, чоловіками, дітьми, і начальниками на роботі, яке потрібно цій душі. Тобто все одно, безумовно, через все проходить душа шлях цієї любові, і коли вона навіть і щось їй там не подобається в ставленні до неї, а вона все одно зможе полюбити цих людей, то от вона тоді і розуміє цю Божу любов до себе. Де джерело любові? Коли любити навіть тих, хто ображає. Це джерело саме і є та Божа любов в нас, та іскра, сьома чакра, якщо в езотериці це називають, наш Божий дух в кожній людині. Просто хтось діє відповідно йому, хтось його не чує і робить помилки, це, да, блуждає душа. Але, безумовно, у кожній це є.
Угу. Ще хочеться сьогодні розібрати фразу, вираз «Нехай святиться ім'я Твоє». Тобто, ну, я це розумію таким чином, що ну, якби Бог і так святий, його ім'я святе, але нехай святиться ім'я Твоє, коли ми кажемо фразу, то це означає, що ми вже своєю душею приєднуємося до цього відчуття, що Бог святий, і ми якби, ну, не знаю, приєднуємося до цього освячення. Ну, він і так освячений, але це більше як себе освячення, чи якось так.
Да, дійсно, це для себе. І дійсно, що Бог, він, безумовно, він святий, ім'я Його святе, хай святиться ім'я Твоє, це якби душа приєднується до цього. Тобто душа сама себе благословляє на те, щоб її шлях освячувався ім'ям Бога. А ім'я Бога, ми знаємо, що це любов. Це якби саме благословення на те, щоб я йшов по цьому шляху. Хай святиться ім'я Твоє, якби хай ім'я Твоє, хай саме любов буде моєю путіводною зіркою в моєму житті. Оце так треба сприймати. Так що ти все вірно кажеш.
Дякую. Друге питання. Дівчина знайома запитала, в неї теж є знайома дівчина, 20 років, і вона <laughs> з дитинства губить хрестик, тобто вдягне, їй його і запаювали, і от вийде дитина, ну дитина там вже більш доросла, вийде з цим хрестиком і губить. Зараз вона просто його якби, ну, поклала, і він лежить вдома, бо ну, все одно згубить. Чого так може відбуватися і що це взагалі?
Ну, як ти думаєш, чому так може відбуватися? Це ну, життя наше, воно завжди нам приходять знаки якісь. І Бог завжди дає через людей, через події, якусь інформацію посилає. Це теж такі знаки якісь, от як би ти їх розшифрував?
Ну, я думаю, так. Я думаю, це якісь шляхи від Бога, від Ісуса Христа, що десь щось людина, ну, десь просідає, десь не дотягує, десь порушує якийсь закон любові, і потрібно помолитись, пошукати, більш духовним життям жити, і тоді, можливо, вона зрозуміє. Тобто, ну, певно, вона далеко від Бога і...
А от дивись, можливо так, можливо, це якби ознака того, що вона може носити хрестик невірно, не з тими думками, наприклад, да, що це буде для неї більш ідолопоклонничество.
Угу.
Можливо, і такий варіант. Я ж не знаю цю жінку, да, не знаю саме цю дівчинку, якщо б я побачила, хоча б там 5 хвилин поспілкувалася, я б побачила, що там відбувається кармічно. В принципі, що ще може бути? Може бути, що невірне сприйняття того, що таке хрестик, і якби попереджають про це. Може бути, що дуже високе зачеплення породу іти за саме тотемні такі релігійні цінності, що хрестик стає вже, знаєш, таким якимось на рівні чаклунства. І саме це може бути знімати, да, невірне ставлення. А може ще, що чекати від нього більш допомоги, ніж треба з точки зору того, що він не може захистити, якщо в серці немає нормального розуміння Бога. Тобто тут можуть бути багато різних проявів, але дійсно це про щось дають про щось задуматись. І тут тільки душа повинна, якщо це дитина, то батьки повинні разом помолитись, подумати, що це за знаки. А якщо доросла людина, то сама повинна подумати. Тобто чомусь кажуть, що якось невірно носиться цей хрестик, якщо він губиться. А от що тут, ну, я якби прирахувала, може ще щось може бути. Якщо побачити цю людину, то можна було сказати.
Угу. Дякую. Ну, можливо, вона подивиться це відео, варіанти, можливо, щось відчує, для себе зрозуміє. Дякую.
Ну да, якщо щось вона подивиться, якщо вона щось якби відчує, зрозуміє, або щось захоче запитати, то будь ласка.
Угу. Дякую. У нас ще по черзі багато питань, але одним із, ну, ті питання, що далі, питання про мрію. Чогось мені от хочеться саме це питання про мрію задати, тому що, ну, я знаю важливість мрії, важливість того, що потрібно мріяти. Нещодавно почув вираз, що важливо годувати свою мрію, кормити. Хотілося б такі початкові поради від вас для людей, які ще, ну, не дуже розуміють, що таке мрія, і як почати мріяти, і щоб ці мрії втілювались. Ось.
Ну, давай на твоєму прикладі, щоб у нас просто все ж таки була, да, така бесіда.
Угу.
Ну, от ти свій можеш привести приклад, коли бажання стало мрією?
Так,
І воно втілилося.
Угу.
Втілилося.
Дуже важливо, щоб мрія, ну, по-перше, щоб ми розуміли, що втілення нашої мрії буде во славу Божу, і те, що втілення нашої мрії може в нашому серці і в серцях оточуючих людей збільшити любов, світло і благодать. Оце таке саме головне в мрії. Ось. І розуміти, що на все Божа воля, і мріючи, якби, ну, мрія. Мрія – це ми щось представляємо, як воно у нас буде, як коли з'явиться, що ми будемо відчувати, що ми будемо світу віддавати в цей час, що в нас в душі буде, як від цього буде краще нам і людям. Ось. І якщо брати мій конкретний приклад, це в мене було два таких яскравих моменти. Це з автомобілем і з коханою жінкою. Тобто я мріяв про автомобіль якийсь час, і я отримав його, дякуючи Богу, во славу Божу, і також кохану жінку. Ось.
Ну, ти спочатку заздрив, ти пам'ятаєш, що ти спочатку заздрив, бо у тебе були бажання, от якщо на твого, ну, якщо автомобіль, і ти заздрив, коли ти бачив, чому там у мене немає, пам'ятаєш, ти все мучився, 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 і у тебе були ці бажання.
Да. Угу.
Вообще, ти не сформулював питання, але я хочу сказати, що саме що про мрію, в якому, да, русі ми про неї говоримо, ну ми вже якось про неї говоримо, так от головне, говорячи про мрію, що хочеться, на чому наголос зробити. Дивись, що є ж багато висловів типу такого, що бійтеся своїх бажань, ну і щось десь, да, поруч такі вислови є.
Угу.
Але щоб боятися мрій, немає таких висловів.
Угу.
От чому? То кожне бажання, це ж, от мрія – це бажання, бажання – це мрія, як відрізнити? А ми же коли мріємо, ми теж чогось хочемо. Коли ми бажаємо, ми чогось хочемо. От ми хочемо, хочемо. Хотілки такі у нас, да?
Угу.
Хотілки. А їх треба дійсно боятися, тому що вони можуть багато куди завести. Заради них можна, знаєш, і душу кудись не туди пустити, і якісь підписати не той договір не з тими силами заради бажань. Заради мрії немає, тому що дійсно мрія, вона вже благословенна Богом. Це бажання, є це бажання, яке вже благословенне Богом. Саме дійсно тому воно, як ти сказав, що мрія, вона відрізняється тим, що вона про щось завжди світла. Вона, коли людина втілює свою мрію, любові в ньому, радощі, світлою, і в світі радощі, щастя, світла стає більше. Ну, якщо, наприклад, взяти банальний приклад з твоїм автомобілем, от було, от поки це були бажання, у тебе була і заздрість, і мучився ти, і якби, ну, нічого гарного не було, і дійсно, що тут треба було боятися своїх бажань, тому що, ну, ти просто душа страждала, вона заздрила, і ніякого автомобіля від цього не прибувало в твоє життя. А потім я сказала, а ти зміни на мрію, ти просто зроби те, що якщо є у інших, то може бути і у тебе. Це не привід заздрити. Заздрість – це глупо. Якщо у когось що є, то це просто Бог показує, дивись там, Андрійка, то у когось такий, а ти що гірший? Давай зараз подумай, як ти можеш зробити це.
І так дивитись на це. І тут вона стає мрією у тебе. То вона вже очищається від заздрості, і мрія завжди вона очищена від цього. Бо все, що благословенно Богом, воно від цього очищено, воно стає світлою. Просто на те, щоб ти отримав щастя, радість, коли це здійсниться. І от скажи, а як в світі, ми кажемо, що мрія – це коли в світі вона втілюється, і в світі стає більше любові, щастя, ну, світліше. Людина стає, і світ навколо неї. Ну, це ж просто автомобіль, як від автомобіля може стати світ світліше. Ну, ти став світліше. Якщо ти став світліше, світ навколо тебе став світліше. От як ти став світліше? Це ж просто автомобіль, розкажи.
Ну, так, я став, по відчуттям став світліше, тому що, ну, по-перше, в мене появилась, ну, в мене і була вдячність Богу за все, що є, але і появилась машина, я теж став вдячний Богу.
Ти став світліше?
Ось, но якби ще тут такий плюс, що коли я мріяв, да, я представляв, що цей автомобіль буде допомагати там людям, якщо треба там сусідам кудись під'їхати, чи десь я буду їхати по дорозі людину підвезти, от в такому плані. І ну, мені кажеться, що це теж освітляє і мене, і людей, тому що часто люди стоять на трасі, ти зупиняєш, кажуть, вже 30 машин проїхало, ніхто не хоче ставати, а ви стали. І, ну, <laughs> так прикольно, приємно.
А от, бачиш, ось і різниця. Бажання, да, бажання, хочу мати автомобіль, і заздрощі, і злоба на тих, у кого вони є, і образа навіть там до Бога може дійти, образа на Бога, що чому це він тим дає, а мені не дає. І комплекс неповноцінності, що може я якийсь не такий, як і все. Да? І тут вона стає, ну це я ще дуже мало всього тобі наговорила, бо <laughs> там може поглинати далі, да.
Цілий список може бути, да.
Що дає просто бажання. А коли бажання, воно благословляється, воно очищається, воно стає мрією, тобто одразу, да, скільки світлих думок починає, і людям зможу допомогти, радію від цього, і то, і то, і то, яка тут же заздрість. Тут же це стає живою енергією, і ти починаєш якби просто відчувати, як воно живо втілюється. Ну і ти сам, ти починаєш дійсно бачити якісь можливості, або знайдеш ці можливості, тобі вже не за заздрощів, тобі треба втілити світлу мрію, і все. І знаходяться сили, і вони знаходяться, не треба ні з ким нічого підписуватися, душу продавати нікому, тому з Богом. Тому що ти благословлен. Але мрія – це завжди, коли ми очищуємо наше бажання, завжди доводячи його до стану мрії, тобто треба бути і на Боже керівництво в тому випадку, що якщо це бажання для нашої душі все ж таки невірне, негідне, сказати, що хай буде воля тоді хай цього бажання й не буде в моїй душі, хай воно якби, да, якось розсіється. От це дуже важливо.
Угу. Так.
В принципі, кажуть, розумієш, що у Бога треба просити тільки любові, бо він любов. Але любов до нас приходить в різних проявах, і в різних моментах, і в різних подіях. І якщо просто у тебе є вже якесь бажання, то помолитись, попросити Божого керівництва, Божої поради того, що от я хочу, наприклад, а у мене там і заздрість іде, і все. Господи, врозумій, підкажи, чи треба мені, чи ні. Якщо це треба, благослови, допоможи, щоб це стало мрією, щоб я це втілював. А якщо це мені не треба, допоможи позбавитись від цього бажання. Так іде очищення десь так. Ну, ти цей шлях вже проходив, ти ж можеш це розповідати.
Угу.
Я думаю, що не тільки з точки зору автомобіля, просто це так просто і якось прикольно, тому ми цю тему і з тобою розвинули сьогодні.
Супер. Я думаю, що ми дуже важливі питання обговорили. Ну, я маю на увазі мрію. І мені дуже сподобалось дійсно, що ви підказали ті слова для молитви Богу, якими можна попросити його, щоб він підкоригував нашу мрію і, ну, почистив. Супер. Я, до речі, перший раз таке почув, мені дуже сподобалось. Дякую. Ще таке питання. Ну, у нас вже час, як завжди, піджимає, але не хочеться закінчувати. <laughs> От про конфлікти.
Так, ну я до тебе прибігаю ще з одного свого стріму, і тому там дівчатам теж хочеться щось сказати, тому, ну, от неділя у мене така. Але це дуже важливо, ти знаєш, дуже важливо, іноді настільки не хочеться, я думаю, що ти це ж через це проходиш, бо не розумієш, грошей за це не отримаєш, і от ти виходиш, ще й коментарів іноді начитаєшся поганих, і ти виходиш в неділю, і навіщо ти це? А ти розумієш, що ти служиш людям, от треба щось давати просто так.
Угу.
І це дуже здорово, і ти молодець, і так роби, тому що це от щось треба робити, не заради грошей, а в своєму житті, що можеш, відчуваєш, що ти для душ робиш добре, просто служити людям, служити Богу, служачи людям, це дуже важливо.
Угу. Дякую. В нас цей місяць активності сонячний вже закінчився, але я так розумію, що активність у нас не закінчилась, тому що, ну, це ж буде на роки.
Ні, вона не закінчилася, це просто було найпотужніший місяць.
Угу.
А ще, да, до лютого 25-го року от, буде продовжуватись.
Угу.
То якщо можна ще.
І 24, можна, і 24-й рік він буде дуже складний.
Угу.
Ну, я не хочу якісь прогнози, ну він буде і розкішний, бо це год дракона, рік дракона, але він буде, ну, непростий, дуже непростий буде. Тому не треба розслаблятись, і сонячна активність ще буде, вона триває. І це треба просто використовувати на користь. От, наприклад, заряджати. От я дівчатам показувала на минулому стрімі. От бачиш, у мене тут, я тобі показувала там таке серце велике, я тобі показувала на позаминулому стрімі.
Угу.
А тут вона просто в бокалі, водичка, і там вже такі, ну ти знаєш, з мінералами, рожевий кварц, бульбашки. От він просто дуже швидко набирає і на віконце сонечком на підвіконня, і там, щоб промінчики йшли, і отак в день вона простоїть, і у тебе буде на наступний день цілющий для родини напій. І буде заряджати енергію, і давати розум. Тільки теж помолитись перед цим до Бога, попросити у нього якби, да, керівництва в тому, щоб зцілення йшло того, що саме треба душі, потім поговорити з мінералом. Це не магія, ні чаклунства, це просто знання природи і тих природних дарів, які дивовижних, які нам Бог подарував, і матінка природа, і все. Але якщо це, от, це прозорий кварц, йому треба давати потім наступний день полежати на сонечку без води. Йому треба, бо весь час в воді він не може бути. Ось, день постояв, день полежав. І так от родину лікуєш. Що це, Андрійка, бо потім забуду. Дуже важливо зараз. Так у нас ще й буде год дерев'яного зеленого дракону. Це дуже такий, ну, може, потім ще зупинимось на наступному стрімі, ти там час залишиш, бо якщо прикольно, як його, я там розповідаю дівчатам більш так побутово, як у чому, що готувати, ну, як жінки люблять. А на твоєму стрімі можу щось більш з точки зору духовності, як до нього, що, які основні моменти вони є, що він може давати, чого чекати для духовного росту. І от тим, чим можу поділитися, спіруліна дуже важлива, хоча б останній тиждень перед Новим роком, якщо є можливість, у порошку, у пігулках, у капсулах, натуральна спіруліна, вона ще така зелененька, от хоча б можна і зараз вже починати, просто поприймайте спірулін. От не пожалкуєте. Бо ти знаєш, якщо вже я можу чимось поділитись, ну от ніхто ще не жалкував, коли дослухався. Не все можна людям казати. От спіруліна зараз просто от ця інформація, що треба перед Новим роком трошки поприймати спіруліну.
Це підготує організм для того, психосоматику нашу до того, з чим ми будемо стискатись і в хорошому, і в випробувальному сенсі в наступному році. Так що можете поприймати. От почати і 21 день поприймати.
Угу.
Ну, бажано почати хоча б за тиждень до Нового року.
Угу. Дякую. І ще таке питання виникло. В нас ж зима зараз, да? Сонця практично не буває. То якщо немає променів, то просто, щоб на вулицю, да, стояв камінь з водою.
Не на вулицю, а просто, ну, якщо є можливість там на вулиці, на підвіконні, да.
Ну, на підвіконні, да.
Да, ну, вони тут взагалі, от сьогодні трошки є, а так тут же Сієтл, тут погода як в Англії, вона у нас тут літо, влітку ще буває сонечко, а в такий час у нас дуже рідко дощики, але все одно, дивись, все ростуть дерева, ялинки, значить, сонце є, ми ж живі, значить, сонце є, воно все одно свого набере.
Угу. Все, дякую дуже за поради, за мудрість, за любов. Будемо закінчувати. До побачення. Дякую.
До побачення. Да.
Все, друзі, дякую вам, що були з нами. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, лайкайте, дивіться, у нас вже багато є відео, багато стрімів, багато відео просто, які розповідають про різні грані життя, про любов, про Біблію, про моменти з Біблії. Тому заходьте на світ нашої вічної сили Божої любові і світлішайте, наповнюйтесь любов'ю. Всім всього найкращого. До побачення.